Все було у Павлодарівці. Свого часу село Павлодарівка називалось Монастирлієво і належало поміщикам Вікторовим, а з тисяча дев'ятсот п'ятого року – Антонам. Але ми будемо згадувати вже про пізніший період цього населеного пункту Братщини. Село Павлодарівка було досить велике. Перша довга вулиця вела до річки, вище річки, над кручею, містилась невелика вулиця, десь хат з десять. Від кладовища третя вулиця, яка впиралась у тупик. Вище кладовища четверта вулиця, як йти на ферму. П'ята від посадки до ферми, а шоста теж невелика. Всього було, певне, до ста будинків. Про це село нам розповідали Любов Олександрівна ПОЛІНКЕВИЧ та Станіслав Іванович МЕДВЕДЕНКО. Городи головної вулиці йшли до річки, у якій була чиста і глибока вода, каже Любов Олександрівна. На камінні діти грілися, як вилазили з річки після купання. Скелі так нагрівалися, що аж шипіло. Пам'ятаю голову колгоспу Леоніда Тимофійовича Тараруменка, а його брат Семен Тимофійович був знаменитим ковалем. Я працювала у Вікторівській лікарні дезінфектором. У Павлодарівці жила двадцять п'ять років. У нашому класі було мало учнів, всього п'ять. Я, Володя Наумов, Вітя Красніков, Валя Капліченко і Вітя Пархомов. У селі була чотирьохкласна школа, а потім у восьмирічку ходили вже у Вікторівку. Першою вчителькою у нас була Ольга Василівна Гусятіна, яка приходила на роботу з Братського. Друга вчителька Зінаїда Леонтівна Тараруменко. Станіслав Іванович МЕДВЕДЕНКО розповів, що його батьки Меланія Іванівна Петрушкова, дівоче прізвище, та Іван Миколайович переїхали у Павлодарівку в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, а до цього їздили в Казахстан на освоєння цілинних земель. Діти навчалися у спарених класах. Батько Станіслава працював на Павлодарівській фермі великої рогатої худоби, де утримувалося до двохсот голів корів. Мама теж працювала на фермі, а ще якийсь час носила пошту. Згадали добрим словом совісну, чесну людину, парторга Павла Михайловича Куксенка. Вже пізніше село входило до складу колгоспу «Прапор комунізму». Головував тоді Ботнаренко Андрій Іванович.
Завідував фермою Олексій Сташенко. На фермі працювали Іван Неживенко, Михайло Неживенко, Сергій Бабай, доярки Ольга Підкургана, Лідія Водоп'янова, Єфросинія Рибак, Еля Шевченко, Тетяна Неживенко, Степанида Прокопівна Невечеря. Біля села був великий город, і городню бригаду очолювала Клавдія Іванівна Тітова. Вона приїхала із Сахаліну, була агрономом-овочівником, палила цигарки «Біломор», а її улюбленим висловом було «Мать чесная». Урожаї на городах були сильнющі. Овочі збирали і відправляли підводами на перевалку. Ті землі, де колись були городи, зараз в оренді. А працювали на городах Литвиненко Антоніна, Старостенко Надія, підвозили жінок із Єгорівки, Настю Висоцьку, Валентину Мартиненко, Юлію Яворович, Лукію та Павліну Литвиненків. Станіслав Медведенко на канікулах кіньми возив жінок на городи працювати. Вирощували всі види овочів, які тільки були. Овочі возили в Братське, на перевалку, де їх солили у великих діжках, квасили. Все це зберігалось у підвалах. Частину солінь відправляли на Москву по залізниці. Була в селі і рослинницька ланка, якою керував бригадир Яків Литвиненко з Єгорівки. Тракторною бригадою завідував Іван Литвиненко. З трактористів пригадали Валерія Сівакова. У кузні працював Семен Тараруменко, на нього казали Дід Сенька. Міх спочатку був ручний, а з появою електрики поставили механічний. На кузні відтягували лемехи, все клепали, лапи культиваторів, зуби на борони тощо. Була й теслярня, у якій працював німець Олександр Бромштеллер. Він активно допомагав і в кузні. Сам же ремонтував підводи, робив дерев'яні колеса, які потім затягували металічним ободом. Був у селі вмілий швець Григорій Дудник. Він шив валянки, постоли, ремонтував все взуття. Навіть зараз ще видно місце, де були гаражі, тракторна бригада. А ще Павлодарівка й понині славиться своєю прекрасною питною водою. Багато хто з Братського та навколишніх сіл їздять сюди по воду. А так в основному тут дачники, так на них нині кажуть.
Василь Неживенко викопав криницю. Є криниця у полі на початку села. Води вистачало на все село, яке було досить великим. У селі був магазин, де продавали промислові та продовольчі товари. У ньому працювала Марія Куценко. У клубі крутили кінофільми. Ним завідував Василь Михайленко, інвалід, потім Микола Афанасьєв. З колишніх жителів Станіслав Медведенко ще пригадав Люсю і Дмитра Дудників, Ганну і Василя Шраменків, Володимира та Ольгу Підкурганих, Катерину Наумову, Віктора та Лідію Пархомових. А ще особливості села був паром. Його спорудили для того, щоб діти переправлялися до Вікторівської школи. Там була восьмирічка. А дорослі за своїх потреб також могли перебратися завжди через річку. А паром був такий: чотири залізні двохсотлітрові бочки, сковані шипами, на них прикріплений дерев'яний щит, з берега на берег прикріплений трос. Ось так і перебиралися. А на Зелений Яр був брідок, була ще кладка біля бромштелерів, на них у селі казали броми. У річці, звісно ж, було багато риби, раків, росли прекрасні лілії. Любов Олександрівна Полінкевич ще згадує. Мій дідусь, Макар Юхимович Шевченко, пішов на фронт, потім потрапив у полон. Над ним знущались, зламали пальці і викинули туди, де лежали мертві. А він був дуже міцний і так залишився у живих. Маму забрали на примусові роботи до Німеччини. У селі було глинище. До Єгорівки з білою глиною, а до ставка з рудою. А ще була червона глина, якою підводили хати. А потім вже підводили сажею, яку спеціально взимку збирали і десь складали. Хати ж були білесенькі, не підсинювали. Це вже пізніше пішла мода додавати у вапно синьку чи мідний купорос. Моя свекруха, яка родом з Павлодарівки, Віра Василівна Куценко, Полінкевич, мала ткацький верстат, ткала доріжки, ми на них казали ряднини. Ми, дівчата, любили співати, йдучи по вулиці, а на сільських гулянках були прості страви – кисла капуста, відварена картопля із засмажкою на олії, холодець, домашній хліб. Це вже пізніше з'явилися котлети, вінігрети та олів'є.
І хоча я прожила у Павлодарівці менше, ніж у Красноярці, та все ж тільки це село моє рідне. Часто про нього згадую з сумом. Про Павлодарівку та свою маму Надію Логвинівну Старостенко розповіла ще її донька Людмила, наша активна читачка та дописувачка. Десь на початку двадцятого століття, приблизно в тисяча дев'ятсот сьомому році, з Новобузького району у Павлодарівку приїхали на постійне місце проживання Логвин Олексійович та Христина Ананьївна Старостенки. У них народилося одинадцять дітей, і моя мама, Надія, була останньою донечкою тисяча дев'ятсот двадцять першого року народження. Купили тут землю, продавала якась жінка. Глава родини товаришував із заможними людьми, які мали маєток через річку. А коли вони після жовтневої революції їхали з села, то люди тягнули жеребки, що кому з їх майна дістанеться. Моєму дідусю випали двері, які він встановив у своїй хаті. Гарні, різьблені, добротні. В родині було дев'ять доньок і два сина. Але саме Надія п'ятнадцять років залишилася з батьками, бо була найменшою, а потім так і доглянула їх до смерті. Рано почала працювати. В тринадцять років вже скирдувала. Як утворився колгосп, то її тато в'язав мотузки для налигачів, мав таке ремесло. Коли почалася Велика Вітчизняна війна, Надії було вже двадцять років. В селі під час окупації жили полонені, їх розквартирували по хатах і змушували працювати, бо при німцях поля оброблялися. Надія познайомилася з Йосипом Відровим. Родом він був з Москви. Між молодими спалахнуло кохання, а невдовзі народився син Анатолій. Коли район звільнили, то Йосип, його в селі чомусь називали Віктором, разом з військом пішов на фронт і наприкінці війни зник безвісти. Надія й далі жила в селі. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році народилася донька Людмила. Сама Надія зліпила собі хатку, так і жила. Працювала у городній бригаді, сапала ланку. Важкі роботи завжди виконувала сама, нікого не просила. А город у неї в селі завжди був найчистіший. Тримала господарство, дуже любила тварин. На ферму тоді важко було влаштуватися, тому дуже ретельно і з любов'ю доглядала власну корівку, яка давала багато молока, була чиста, нагодована.
Брат згадував, що гарно співала на гулянках, коли їхали на безстарці на город, голосно виводила пісні. Мама товаришувала з бригадиром овочівників Клавдією Іванівною Титовою, яка й мене дуже любила, завжди пригортала до себе. А ще могла відстояти будь-кого. Якось вступилася за односельця інваліда, який опинився в скруті. До речі, село Павлодарівка – це один з населених пунктів Братщини, де, ймовірно, колись були козацькі поселення. Тому ми вирішили побувати на вже закинутому кладовищі Павлодарівки та пошукати місць козацьких поховань. Житель цього села, до речі, він тут єдиний місцевий залишився, Віктор Анатолійович Пархомов, провів нас до місця давнього поховання. Бо ми самі довго б його шукали, все поросло дерезою, у якій у густій пожухлій траві дуже комфортно почувалися равлики. Обриси кладовища ще є, навіть поодинокі гранітні камені виглядають з-під сторічним травостоєм. Видно, що свого часу кладовище було оборане, але жодного хреста, навіть фрагмента, ми не знайшли. Але Віктор Анатолійович Пархомов підтвердив, що пам'ятає такі хрести з ракушняка і своєї рідної форми. А на запитання, що ж було в Павлодарівці, всі його колишні жителі нам відповідали – все було. Певне, для життя простої сільської людини всього вистачало. А головне, вистачало душевного спілкування та справжніх людських стосунків. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте та поширюйте. Збережемо історію свого краю разом!